Господарі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Просимо, просимо.
Нині Мелані, завтра Василі, наша Меланка та й на газині. Качури пасла та й загубила, пішла шукати та й заблудила. Виблудилася на чисте поле, а там Васильчик сіє та й оре. Ой, Васильку, Васильчику, посію тебе у городчику, буду тебе поливати, хлопцям молодцям за шапки запровадити.
Господарі, господар, господарочку, пустіть хату маланочка. Маланочка чисто ходить, ніде не нашкодить. А якщо й нашкодить, то поприбирає, помиє, їсти наварить чи й накриє.
Пустіть Василя в хату, він вас буде всіх вітати, щоб всього було добро, і у, і у коморі, і у полі, конопи посте, і он спокійно, щоб вас голова не боліла. Пустіть до хати, погріти. Пустіть до зуби, погріти зуби. Пустіть до хати, погріти пати.
Ми прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Хай щоб були у своїй хаті ви щасливі та багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і рум'яні пампушки, щоб були у своїй оселі і щасливі, і веселі.
Щедрий вечір, добрий вечір. А ми не самі йдемо, ми козу ведемо.
Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там все вилягає. Де коза ногою, там сіно копою, а де коза хвостиком, там картопля кущиком.
Були і в Києві, і в Луцьку, скрізь було по-людськи, а як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати. А щоб коза встала, дайте кусок сала, кільце ковбаси та бубликів в'язки. Дайте козі ячменю, а нам гроші принесуть.
Я коза грудиста, мені років триста. Вам, господарі, бажаю чудового врожаю, подаруночки вручаю, дарую вам часник, вашого дому щастя навік. Дарую вам горіх, щоб не робили гріх, щоб щасливим був весь вік.
Дякуємо. Ми бажаємо залюбки прожити все життя у парі, і щоб над вами аж ніколи не пробивали чорні хмари.
А чого ж вам побажати? Ну, здоров'я, щастя і миру, отаку головку сиру, щоб було у вас кохання, щоб здійснялися бажання дітям, внукам, щоб радіти і ще довго не старіти.
Вас сьогодні ми вітаємо, щастя, радості бажаємо, а ще гроші та кохання, хай здійсняться всі бажання. Щоб у вас зуби не боліли, щоб було що ними їсти, ковбасу і м'ясо, і сало, щоб було до чого сісти.
Бажаємо вам у нагороду багато різного природу, корі, індики, свині, гуси, усе, що було знатного роду. Бажаємо вам у новому році, щоб не боліло ні в ногах, ні в боці. Бажаємо не вчепить заразу, чи будь то грип, чи свинка, хай чухається у вас одна лиш тільки спинка.
Щастя і здоров'я навіки, щоб діти часто приїжджали, щоб внуки вас не забували, щоб невістки були хороші, а для цього складайте гроші.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, зичим вам щастя і многая літ, і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні. Христос ся рождає!
Славімо.
Дякуємо.